Шановні аграрії, працівники сільського господарства, з нагоди до Дня працівників сільського господарства!
Від імені факультету ветеринарної медицини хочемо від усього серця привітати вас із вашим професійним днем.
Це свято – чудова нагода висловити вам подяку за вашу мужність, завзяття та цілеспрямовану працю,
яка допомагає зберегти та примножувати багатство нашої землі.
Традиційно в третю неділю листопада українці відзначають День працівників сільського господарства.
Свято засноване сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за указом Президента України на підтримку ініціативи агропромислового комплексу України.
Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії і невичерпного натхнення для досягнення нових вершин у сфері сільського господарства.
Нехай ваші поля завжди будуть плодоносними, а усі зусилля будуть відзначені успіхом та процвітанням.
Вітаємо з Днем працівника сільського господарства! Ваш труд відзначається та цінується.